Скажи, будь ласка, чому ти не їш кашку?
Я її не люблю.
Ага, а ти чому не їш кашку? Чому не їш кашку?
Бо я не люблю. Я її не люблю, бо я теж не люблю.
У цій школі півсотні учнів, які навчаються в молодших класах, а значить, отримують харчування за кошти міського бюджету. Директори давно б'ють на сполох. Масове викидання їжі у шкільних їдальнях почалося далеко не вчора.
Ми кашу не дуже любимо.
Більша частина дітей не подобається каша пшенична з печінкою.
Нам краще, щоб були якісь булочки, наприклад, з сиром або з якоюсь там котлетою, з чаєм, або якийсь компот може бути, різний така напій різний.
За кожну дитину молодшої школи, яка снідає в їдальні на другій або третій перерві, місто сплачує 6 гривень. Ціни закладалися при складанні умов тендерів, тобто наприкінці минулого року. Сьогодні номінальна вартість кожної порції 8 гривень 20 копійок і більше. Як компенсується різниця у 2 гривні, працівники харчоблоків не розповідають, тільки кажуть, якось викручуємось. Начальник управління освіти, який скликав брифінг з метою обговорення цієї проблеми, з ними погоджується.
Люди приймали участь в тендері, вони підписували умови, що вони будуть на цю суму грошей, витримуючи таку кількість калорій, харчувати дітей. І це питання, проблемні питання тих людей, хто приймав участь в тендері. Якщо вони були, вони наперед повинні були прорахувати, чи зможу я забезпечити це харчування. Вони підписали угоду з управлінням освіти, з тендерним комітетом, що вони забезпечать. Якщо у них виникають питання, то це їхні проблеми.
Система шкільного харчування потребує вдосконалення, погоджуються учасники обговорення. У ланцюжку гроші, їдальня, харчування, діти повноцінно не реалізована жодна ланка.
Люди з 5 години розпочинають свій робочий день, і коли витрачається вода, тепло, електрика, їхня праця, і все це переводиться в смітник.
Як чиновнику нам найпростіше було що? Залишити тендерне меню, і далі пішло 50, а в окремі дні 90% йшло в відходи, так? В першу чергу почали тривогу бити директори. Ми вчимося рахувати державні кошти. Думка батьків, думка дітей, думка вчителів початкових класів. Ми ще не говоримо про те, що кожного дня під час сніданку вчителі здійснювали психологічний тиск на дітей. Чому? Їж, їж і їж. Дитина хоче, розумієте, це весь час дитину що травмувало. Оце ж правда. Ми соромимося собі в цьому признатися, але це ж було.
Також треба проводити чіткі розрахунки по вітамінах, мікроелементах і макроелементах, які входять в склад страви. Це також є важливим. І над цим сьогодні повинно працювати суспільство, і такі норми повинні бути напевно, що переглянуті.
Тим часом діти, здається, зробили свій вибір. Крім харчування для молодших класів та дітей спецкатегорій, у кожній їдальні обов'язково функціонує буфет, до якого на перерві неможливо підійти. Учні самі обирають, що їм їсти, а тому і споживають куплене з особливою ретельністю. Мови про залишки бути не може.
Але я вам хочу сказати з свого досвіду, що бутерброди, наприклад, діти їдять всі, запіканочки люблять, овочі, фрукти. Ну.
В буфеті можна купити піцу, там, булочку з картоплею, булочку з капустою, булочку з цукром можна купити. І мені там дуже подобається булочка з халвою та булочка з маком.
Запіканки, булочки, сік, чай.
Враховуючи побажання батьківських комітетів, дітей, директорів шкіл та санепідстанції, освітяни розробили нове меню. Його докорінно не змінили, втім прибрали з нього більшість каш. Натомість запровадили бутерброди, запіканки та булочки. Вже завтра його погоджуватимуть на міськвиконкомі. І якщо затвердять, діти отримують більше страв, які їм до вподоби. Широко розрекламовану систему шведських столів поки що вирішили не впроваджувати. Немає ані спеціального обладнання, ані грошей на нього. До речі, тих самих грошей, за які кожного дня купується каша, яку викидають у смітник. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.